Вітаю вас. Сьогодні у нас перша медитація для сну. Для цієї медитації, будь ласка, займіть положення лежачи. Це буде найбільш оптимальне положення для сну, тому що, можливо, ви зануритесь в сон ще до кінця цієї медитації, а можливо, і після вас. Оде клонити в сон. І тому ви зможете по завершенні цієї медитації відразу собі заснути. Заключте відразу очі, відчуйте свій внутрішній простір себе, свою енергію, зверніть увагу на своє дихання. Як ви зараз дихаєте? Поверхнево чи глибоко? Як взагалі почуваєте своє тіло розслабленим чи напруженим? Які ділянки вашого тіла зараз напружені? А які ділянки вашого тіла вже розслаблені? Дозвольте собі це максимально повно відчувати. І дозвольте собі поступово. Розтягувати ваше дихання, робити його більш плавним. І вдих, і видих. При цьому ви можете дихати животом, якщо на те є бажання, або не дихати животом. Головне поступово, плавно, сповільнювати, розтягувати свій вдих. Та видих. І спробуйте згадати, коли у вас в останній раз був достатньо сильний, як то кажуть, крепкий сон. Глибинний такий сон, цілісний, ресурсний для вас. Можливо, це було в цьому місяці, можливо, на цьому тижні. А можливо, і набагато раніше це сталося. Можливо, навіть вчора, а можливо, це було дуже давно, півроку тому, можливо, рік, можливо, більше. Спробуйте згадати це відчуття такого крепкого сну. Що це за відчуття, коли тіло спить? Як це? Які частини тіла найбільш розслаблені вісні? І як взагалі ви спите на спині, на боку чи якось по-іншому? Якщо є бажання зараз, можна прийняти ту позицію. Як ви дихаєте, коли у вас такий крепкий сон? Ви дихаєте животом, повільно, чи, можливо, якось по-іншому. Дозвольте своєму тілу згадати і відтворити повноцінно цей тип дихання. Так, щоб ви почали дихати. Тим типом дихання, як відчувають себе частини вашого тіла, коли ви дихаєте так, коли тіло знаходиться в такому специфічному положенні. І коли ви в такому знаходитесь в крепкому сні глибокому? Як ви виглядаєте зі сторони? Спробуйте уявити, що ви могли побачити себе зі сторони, ніби поглянути, яка енергія відходить від такої людини, яка спить крепким сном. Які ви в кряпкому сні? Який стан вашого тіла? Наскільки сповільнені процеси у вашому тілі? Спробуйте ще глибше, дозволити собі відчути цю енергію глибокого, крепкого сну. Як вона відчувається в тілі, ця енергія? Як це коли кожна клітинка тіла наповнена цією енергією? Яку це створює атмосферу навколо вас? Навіть можна спробувати уявити, наскільки від вашого тіла простягається ця енергія сну. Може, це всього лише декілька сантиметрів, а можливо і більше. Як ця енергія сну окутує повністю ваше тіло? і з боків, і з гори, і знизу. І ви ніби на тонкому плані окутані цією енергією. Ви в ній всередині цієї енергії лежите. Як ця енергія сну наповнює вас? Коли ви лежите в ній, окутані нею. Ніби в такій колись ці сну. Яке зараз ваше дихання? Наскільки глибоко ви дихаєте зараз? Уявіть собі, що ви могли б ніби трішки покрутитись в цій енергії сну. Так, щоб ще глибше відчути цю енергію, себе в цій енергії сну. Відчути, що дарує вам ця енергія сну. Будьте в цій енергії сну. Повноцінно наповнюйте кожну частинку тіла енергією сну. Дозволяйте енергії сну торкатись вашого обличчя, повік, губ, щік, шиї. Волосся, плечам, лопаткам, спині, хребту, сідницям, ногам. Литком, колінам, щикоткам, стопом, пальцем ніг. Ви ніби оповиті. Цією чарівною енергією сну ви в ній зливаєтесь нею, стаєте поступово одним єдиним цілим на глибинному клітинному рівні. Знову зверніть увагу на своє дихання, яке воно зараз? Чим ви наповнені всередині? Який ваш емоційний стан зараз? Як відчуваєте своє тіло? Наскільки зараз воно розслаблене. І якщо є бажання, дозвольте йому ще більше розслабитися. Ще глибше зануритися в сон. Злитися зі сном на всіх рівнях. І при цьому, будучи в цьому процесі, продовжувати дихати повільно, плавно. І ми будемо завершувати поступово цю медитацію для сну. Можливо, ви вже заснули, а можливо, вас сильно клонить до сну. А можливо, ця медитація спричинила на вас якусь дію подібну до відпочинку. І цього вам вже достатньо. І якщо ви відпочили достатньо, і у вас немає потреби занурюватись в сон, тоді можна, відчуваючи своє тіло, дихання, руки, ноги, голову, плечі, поступово ворушити пальцями рук. Пальцями ніг дуже повільно розплющувати очі. Можна потягнутись, і якщо є бажання, можна ще полежати, відчуваючи себе, своє тіло, своє дихання. Або якщо у вас є ще якісь справи, які ви хотіли б зробити, тоді можна зайнятися ним. І до зустрічі в наших наступних медитаціях. Всього доброго вам!